Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, Днем пам'яті святого апостола Андрія Первозванного. Для нас це особливе свято, тому що за церковним переданням святий апостол Андрій Первозваний, будучи апостолом, пройшов і нашу землю, благовіствуючи Христа. Святий апостол Андрій Первозваний юнаком був учнем святого Іоанна Хрестителя. І він був свідком хрещення Господнього разом з майбутнім апостолом Іоанном Богословом. Він чув слова святого Хрестителя Іоанна, який вказав на Ісуса, який наближався до хрещення, що це є Агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. І зразу після цього, як Господь хрестився, Андрій з Іоанном пішли вслід Ісуса. І Господь запросив їх в домівку, і тоді він з ними якби спілкувався. І саме тоді зразу святий майбутній апостол Андрій його сприйняв як Месію. Бо ж Господь питав, чому йдете за мною? Що ти є Месія, тобто Христос. І усвідомивши, що він є обіцяний Месія, він вже від Господа не відступав. Як тоді він зразу пішов за ним. Якщо після цього ще повернувся в домівку, але потім, коли Господь йшов і побачив його разом з його братом Петром і призвав: «Ідіть за мною». Вони оставили все, сітку свою рибацьку оставили, пішли за Христом. Саме Андрій, апостол, це він позвав свого брата Петра, вказуючи на Ісуса, що Він є Месія Христос. Він позвав Філіпа до Христа, Філіп позвав, видно, спільного друга Нафанаїла. І таким чином, один із перших отаких він став апостолів, який призивав людей до Христа. Він супроводжував всі 3,5 роки Христа. Саме він сказав, коли Господь проповідував в пустелі, і тисячі людей зібралося, і Господь каже, треба накормити, то апостол Андрій сказав, що є тільки в одного юнака, там дві рибки і хліб. Так що він був причасний і тоді до того чуда, примноження хлібів, він теж роздавав. Коли Господь вже за кілька днів до свого страждання <clears throat> входив в Єрусалим, То саме апостол Андрій якби звав Христа, що деякі елліни, тобто іудеї, які жили в розсіянні, вони хочуть з ним поспілкуватися. Тому то він, повторюю ще, до сходження Духа Святого дійсно був вірним учнем Христовим, призиваючи людей до Христа і вже служачи Йому. За жребієм він благовествував на узбережжі Чорного моря з двох країв. Один край – це містечко Візантій, Босфор. Візантій – це навпроти Криму, з тої сторони, де тепер Стамбул, а тоді було грецьке містечко Візантій, де він рукоположив єпіскопа. А потім святий Константин Великий, який увірував у Христа і став імператором Римської імперії, і зрозумів, що важко міняти устої в Римі, і тому то він, прийнявши християнство і зробивши християнство православ'я державною релігією, то він вирішив збудувати нову столицю. І от, вибираючи місця, було кілька місць, він зупинився на цьому містечку Візантії, де він збудує нову столицю вже Візантійської імперії. Столиця буде називатися Константинополь, а імперія за назви того містечка Візантії, Візантійська буде. І тому то єпіскоп того міста, Візантія, він стане Константинопольським єпіскопом. А в церкві з першого віку була традиція, що єпіскоп Стольного Града, він має право честі найбільшу в церкві. Тому то першу честь мав римський єпіскоп, тому що це було імперське містечко. А коли нова столиця збудована, тому то і достоинство візантійського імператора возвели, що це буде другий Рим, що він буде мати другу честь після римського єпіскопа. Ну, а після того, як римський єпіскоп відпаде, буде мати першу честь серед православних. Але право честі – це повага, і коли разом служать, то він перший возглавляє службу, але не право влади. Це саме єресь Римської церкви, що Папа Римський має не тільки право честі, але право влади. Це те, що православні не сприймали і говорили, що достоинство Вселенських соборів вище, ніж папа. А не має права він вказувати якби от іншим.
Тому туди возведено достоинство візантійського імператора. Але не тільки там він проповідував, а з протилежної сторони, де були грецькі міста, да, в розсіянні, колонії. Тобто в Криму він проповідував, в тому числі і в Херсонесі. О, і церковне передання від церковних істориків Євсевія, Оригена вказують, що не тільки в Криму, але й в Причорномор'ї. Да, з Криму він вийшов і скіфам проповідував. О, але скіфами називали не тільки скіфів, тобто скіфи – це азіатські племена, які були у якби Причорномор'ї, ну, ближче до Криму. Але, очевидно, і він і вище піднімався до слав'ян. І тому то церковне передання вказує, що воїни, які увірували, слідували за апостолом Інна, Піна і Ріма, це не скіфи були, а славяні, тобто наші собраття, тому теж ми їх шануємо. О, але більше того, <clears throat> є таке сказання, що проповідуючи там в Криму, що, очевидно, він і по Дніпру піднімався з проповіддю. Говорять, така була дорога із варяг в греки, із греків в варяги. О, вона і по Волзі йшла, по Волзі верхів'я і до Новгорода, але кажуть, і через Дніпро. Серби, чехи кажуть, і по Дунаю йшла дорога. Ну, очевидно, дійсно, ріками йшла торговля, але наше церковне предання розказує, що і Дніпром він піднімався, і там, де майбутнє містечко буде Київ, він ночував і сказав, що на цих горах посіє велике місто, буде багато храмів, навіть встановив хрест. І на цьому місці зараз знаходиться храм Андріївський, як в пам'ять про цю подію. Він вище в Новгород піднімався, описував, як там славяни в банях миються, що до полусмерті себе б'ють, а потім вливаються холодною водою і оживають. І це в них називається митися. <laughs> Ну, а далі з Новгорода Нева, Балтійське море, і туди до Скандинавії, в Європі. Це такий шлях був. Тому то ми шануємо дійсно як нашого апостола. І благодать апостольську священства ми прийняли все-таки з Візантії. Да? Якщо історики роздумують, все-таки ходив чи не ходив він, але благодать апостольську ми прийняли від святого апостола Андрія Первозванного, тому що він рукоположив, це абсолютне уже відомості церковні, рукоположив єпископа Візантія. А всі єпископи нашої церкви і священники, як постарші, так і помолодші. Саме ось цю священницьку благодать через єпископське рукоположення отримали ми від Візантії, Константинопольського патріарха, а значить від апостола Андрія Первозванного. Тому то ми є його духовні чада. Духовні чада, тому то ми його шануємо. А раз ми його духовні чада, то, звичайно, він там на небі за своїх дітей теж молиться, скажімо так. Молиться, щоб ми стояли в вірі. Як він був ревнивим проповідником віри, щоб теж проповідали своїм життям. Він своїм життям проповідував, тому що був рівносним апостолом. Більше того, апостольську проповідь він засвідчив і мученською кончиною. Тепер це грецьке містечко Патри. Саме там він пострадав. Великими чудесами і проповіддю мудрою він практично всіх жителів навернув до Христа. Єдине, що правитель того містечка все-таки був впертий такий язичник. І це він видав наказ потім розіп'яти святого апостола Андрія Первозванного. І розіп'яли його на хресті тільки хрестоподібному, тому то Андріївський прапор флоту нашого, це був от Андрійський прапор, як от ікс-подібний. Його розіп'яли, і він якийсь час, кілька днів знаходився, і люди повставали, і вже хотіли його зняти, але він сам молився Господу, щоб Господь прийняв його хресну кончину, дійсно, і бажав засвідчувати свою велику любов до Христа от хресною кончиною. І Господь прийняв його душу, тому то він помер на хресті. І там же знаходились його і святі мощі. І той хрест християнська громада зберегла, і збудований там величний храм, і той хрест, от, обрамлені такому ікс-подібному, от, знаходяться остатки того хреста, де він от пострадав, знаходяться його чесні мощі. І у нас на Росії очисні мощі знаходилися, і на Афоні, в Андріївському скиті, його стопа. Так що наші люди завжди шанували, і тому то хай він і нашу сьогоднішню молитву приймає і молиться там за нас, щоб дійсно дарований був мир для нашого народу, а ми жили в вірі, благочестії, не відступаючи від того православ'я, яке проповідував святий Андрій Первозваний, святий апостол Андрій, Бога о нас. Вітаю всіх іменинників, які носять це святе ім'я, в тому числі і нашого молодшого священника, собрата Ірія Андрія. <clears throat> З юності бачив, святий Андрій шукав Христа, тому почувши, що появився пророк, то пішов, щоб бути учнем пророка. Так і з юності Андрій теж шукав, почув, що є благодатний храм, <laughs> так і прийшов до нас, узнав, що тут є молодіжка, так і пішов на молодіжку, побачив православних дівчат і влюбився. <laughs>
Не всі.
Ну да, в одну. О, і тут Господь його призвав до священнического служіння, як у свій час Господь і Андрія призвав до апостольського служіння, так і для священницького служіння. А кожен священник теж несе ту апостольську благодать, тому що через руки єпископа ми отримаємо ту благодать святого Андрія Первозванного до проповіді. От, тому то бажаю, отче Андрії, що твоя проповідь була благоплідною, благоплідною. Ну і самому триматися в вірі, благочестя, тому що священник повинен бути взірцем всьому, тому то бажаю, хай благодать Божя укріпляє тебе на цьому, в цьому священницькому служінню.
Спасибо.
Здравия, спасение и во всем благое поспешение.
Спасение.
Подаждь, Господи, ныне Тебе знаменитым, Иерею Андрею, Андреем, Андреем, и сохранись на их на многое благое лето. Так, а це службова заздравна просфорочка, за те молися за твою родину і за твою духовну родину, наш храм і наших парафіян. Так, це тобі від наших
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Спасибо. Спасибо, Господи, даже дай Бог, батюшка, щоб ваше побажання, воно збулося.
вітання. Хорошо.